Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати. Давайте пригадаємо з вами, яка пора року зараз до нас завітала. Так, діти, правильно, у нас за віконечком весна. Тож саме про весну ми з вами сьогодні і будемо говорити.
Ранньої весни оживають рослини, передусім дерева. Бруньки майбутнього листя дерев підготувало ще з осені. Цілісіньку зиму залишалися вони в одному положенні й були ледь помітними. Аж ось соки дерев, зігріті першим весняним сонечком, піднімаються від коріння до бруньок, що набираються сили. На вербі вже розкрилися бруньки, і хоча листя ще немає, але все деревце ніби оповите ніжною жовто-зеленою хмаринкою. Стають світлішими пухнастими сережки на вільсі та ліщині. На сонячних галявинках несміливо зеленіє молода ніжна травичка. На горбочках, на схилах розкриваються жовті зірочки мати й мачухи. На лісових галявинах синіють підсніжники, які ще називають синіми очима весни. Розгляньте, будь ласка, уважно ілюстрацію, яка з'явилася перед вами на екрані. Скажіть, будь ласка, що зображено на малюнкові? Які дерева ви знаєте? Який вигляд мають дерева ранньою весною? Назвіть відомі вам кущі. Чим схожі та чим різняться дерева й кущі? Скажіть, будь ласка, яку весняну квітку ви знаєте? Чи видно її на картині? Які ще весняні квіти ви знаєте? Розгляньте уважно картину та опишіть, що ви бачите. Що ж, діти, а зараз поміркуйте. Квіти потрібні для чого? Для того, щоб ними милуватися, правда? А чи знаєте ви, наскільки важливі перші весняні квіти, першоцвіти? Вони дуже важливі, адже вони є поживою для комах, які тільки-тільки починають просинатися від зимового сну. Квіти потрібні для того, аби дарувати друзям, знайомим, правда? Поміркуйте і дайте відповідь на запитання. Навіщо людям потрібні квіти? Навіщо квіти ставлять у вази? Навіщо квіти саджають у квітнику? Навіщо квіти поливають? Навіщо людям потрібне насіння квітів?
А зараз послухайте оповідання. У лісі ще лежать кучугури, а на лісових галявинах і перелісках сніг майже розтанув. З-під снігу показалася суха торішня трава. Й у цій траві загорілися маленькі яскраво-блакитні зірочки. Це зацвіли лісові підсніжники, проліски. Нахилившись до квітів, обережно розбери навколо них суху траву, тоді побачиш зелене листя не зовсім звичної форми. Такого листя в інших рослин немає. А назвали пролісок проліском за те, що поселився він на лісових галявинах і в невеликих світлих лісових перелісках, де навесні сніг тане найшвидше. Діти, чому пролісок так назвали? Які у проліска квіти? Яке листя? Чому пролісок називають ще й підсніжником? Послухайте вірш Марії Познанської, який називається «Пролісок». Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів, між дубів, люблю і сонце, й тінь. Зелені рученьки мої листочками зовуть. Я полюбив ліси, гаї, живу іздавна тут. Діти, а зараз я пропоную вам намалювати зображення весни. Намалюйте весну такою, якою ви її бачите.